Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Ну, ось я хочу е, вам нагадати, що е, українці українців і українців, не тільки українців, звинувачують у тому, що е, минулі вибори е, президента України це був цирк. Так, і, е, звичайно, що й обрали не того, і те, і друге, і третє, і не такі. Ну, тут, звичайно, багато що правда, але давайте, от зараз наближаються вибори у Сполучених Штатах Америки. Подивіться, що робиться там. Хіба це не маразм, кажучи науково, <laughs> так? Те, що відбувається у е, цій країні, яка є, ну, головною, основною, провідною державою нашої планети, і це ж, ну, це цирк е, на дроті, чи це м, щось інше. Ну, я ж людина політкоректна, тому я не буду вживати адекватних визначень тому, що там реально відбувається. Ну, вдуматися в те, що витворяє цей реальний претендент і колишній президент, хоча кажуть, що в Штатах колишніх не буває, Дональд Трамп. Ну, я завжди е, говорю про е, те, що існує формальна логіка. Так, а ще давні греки казали, те, що немає формальної логіки, є маразмом. Ну, от такий е, розчудовий е, претендент на президенти в Сполучених Штатах Америки, як Трамп, бореться із мігрантами. Так, ну, чудово, чудово, але давайте будемо розбиратися у тому. В нього обидві дружини мігрантки. Так, мігрантки обидві. Там Іванна і ще якась там Маланка, чи, чи як її там, не знаю, ну, обидві є Мігрантами. Матір в нього мігрантка, яка припхалася до Сполучених Штатів Америки, не знаю з якого доброго дива. Дід і баба в нього мігранти. Ну, з Німеччини, як він там прізвище вже йому скоротили там на англійський лад, а там в якийсь він Трампампам був е, до того, е, ну, прізвище в нього було німецьке, а потім його, ну, так виправили, щоб воно е, більше нагадувало англійське. Так, ну от ми маємо з вами, він же ж бореться з мігрантами. Так, ну як я кажу, я завжди, ви на себе подивіться, ти на себе подивися, так. Ти борешся з ким? Так. Одна дружина мігрантка, друга дружина мігрантка, матір мігрантка, дід мігрант, баба мігрантка. Та ти сам не знаєш, там мігрант у якому степені. <laughs> Так. І він бореться з мігрантами. Ну, ну, ну це ж дійсно, що маразм. Хіба, хіба ні, любі друзі? Ну, і крім того, те, що він робить, ну, це, це ж біда просто для Сполучених Штатів Америки. Те, що він робить, він фактично намагається, таке враження, що він намагається зруйнувати цю державу зсередини. Так, ну от цікаво, як це так все може бути. Там хтось десь витягнув, не знаю, наскільки це правда, нібито давнє висловлювання його матері, щось вона там, мабуть, бовкнула, як кажуть, лишнє. Там же ж ці, коли він став бізнесом займатися і там виліз на саму гору, то нібито матір сказала, що мій син ідіот і е, не дай Бог він полізе в політику. Ну, ну от ми маємо зараз, що він поліз в політику, а хто він, я ж не знаю, це нібито матір так сказала, їй видніше, якщо це правда. Так, якщо правда, так. Ну, я там чув різні варіанти, але ж мене цікавлять не суб'єктивна оцінка інших людей, Дональда Трампа чи будь-кого іншого. Мене цікавлять факти. От те, що він робить, що він робив раніше, і те, що він робить нині. Фактично, ну, там же ж можна було домовитися із цими всіми е, Ем, демократами, і вони б виконали, е, як кажуть, е, його вимоги. Вже ж він дотягнув до того, не виділяючи гроші Україні і все таке інше. А це ж катастрофа. Ну, і ідіоту останньому має бути зрозуміло, що Україна нині геополітичний і в майбутньому геостратегічний пуп землі, який треба цій країні, Штати, якщо вони хочуть утримувати геополітичне і геостратегічне лідерство і надалі, треба всіляко підтримувати. Не ради вже нас, українців і України, а заради себе. Так само, як і Європі треба допомагати заради себе, я тут на пальцях пояснюю людям, чому так. А воно ж дуже погано доходить. Ну, ну просто біда якась із цими людьми, які закінчили там кращі університети. Я не знаю, правда, як вони вчилися. <laughs> Там по-різному буває. Я вже знаю по своїх студентах, що дехто е, отримує диплом, ну краще б він не отримував. А потім лізуть в політику, і краще б вони не лізли туди.